Гуманітарна місія на щиті знову прибула до Луцька. У Луцьку призупинять опалювальний сезон. Під Бахмутом ліквідували російський бомбардувальник. Прикордонник опинився на лаві підсудних. п'ятнадцяте березня, вісімнадцята сорок п'ять в Україні. В ефірі телеканалу Аверс інформаційний вечірній випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного вечора. Луцьк знову зустрів місію на щиті, яка повертає додому полеглих на війні героїв. Близько десятої години кортеж прибув до обласного центру Волині та проїхав через усе місто. Далі загиблих захисників привезли до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Завтра, шістнадцятого березня, у Луцьку відбудеться прощання з Віталієм Щендриком. Про це повідомили у Луцькій міській раді. Віталій Щендрик загинув у місті Маріуполь ще дванадцятого квітня минулого року під час виконання бойового завдання. Тіло старшого матроса було доставлене в Україну у рамках обміну з Російською Федерацією. Лучанин Віталій Щендрик проходив військову службу за контрактом. Герою назавжди залишиться двадцять п'ять. Відспівування військовослужбовця відбудеться завтра у кафедральному соборі Святої Трійці об одинадцятій годині. Громада Володимира проведе в останню земну дорогу полеглого у бою героя Олександра Гнатюка. Заупокійне богослужіння молодшого сержанта розпочнеться об одинадцятій тридцять, пройде у храмі Святого Юрія. Нагадаємо, тридцятиоднорічний молодший сержант служив у лавах Збройних сил України з червня дві тисячі двадцятого. А від початку повномасштабного вторгнення мужньо боронив рідну землю від ворога. Його життя обірвалося тринадцятого березня на Харківщині.
Стало відомо про смерть мешканця села Заріччя Володимирської громади Віктора Майоренка, який загинув у війні з російськими окупантами ще наприкінці січня цього року. Завтра зустрічатимуть траурний кортеж. сімнадцятого березня з сорокашестирічним сержантом прощатимуться на рідній Володимирщині в селі Заріччя. Востаннє додому повертається загиблий Олександр Юхимчук. Про це повідомили у Доросинівській громаді. Сьогодні тіло зустрічають у рідному селі. У четвер, шістнадцятого березня, поховають героя на місцевому кладовищі. Нагадаємо, Олександр Юхимчук загинув дев'ятого березня в результаті артобстрілу в районі населеного пункту села Гряниківка Куп'янського району Харківської області. Жителів громади закликають зустріти героя живим коридором, щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. У село Доросині повернувся загиблий герой. Вчора доросинівці разом з усією громадою зустрічали тіло Василя Мілінчука. Чоловік помер у районі населеного пункту Радісне Дніпропетровської області. На похорон приїхав і син, який зараз служить під Бахмутом. З цієї родини воювати пішли батько, син і зять. З усієї Доросинівської громади на тринадцять сіл на війну пішло триста захисників.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Помилуй, і незрівняно славнішу від серафим.
Крепко шкода, дуже шкода, що дітки остались самі. І захисник один відійшов з села.
Василя Мілінчука не стало у сорок шість років. Чоловік на фронт пішов добровольцем. Воює від початку російського вторгнення. Пройшов пекло фронту і зрештою повернувся додому. У довідці пише, що помер від серцево-легеневої недостатності.
Він же рік, ми його не бачили. Ну, бачили, коли був сім.
До війни не жалівся. До війни за серце ніколи. Пішов перший день війни добровольцем.
Перший день, на другий день війни він пішов. Я просила, синок, не йди, тебе треба буде, тебе покличуть. Ні, я йду. І син так само пішов добровольцем, він теж вже майже рік у пеклі. О, і зять мій, і чоловік теж на Запоріжжі сам пішов добровольцем.
Що ти зробиш? Люди тікають, платять гроші, ховаються, а то такі патріоти, що самі йдуть.
На похороні був і син Василя Млінчука. Юнак зараз воює під Бахмутом. За відвагу і військові здобутки нагороджений орденом. Загалом Доросинівська громада за ці дні ховатиме трьох воїнів. Ви кажете, що вас троє загиблих.
Зараз його привезуть сьогодні, привезли завтра, післязавтра мають один Щурин, а один Квітневе. З Квітневого то він ще загинув у двадцять другому році, в травні місяці.
Давали матеріальну допомогу цим сім'ям, що військовозобов'язані, що воюють. Допомогу голова дав по півтори тисячі на тверде паливо, на дрова, бо в сім'ї просять дров. То ми збирали заяви, то до триста заяв назбирали.
Лише з Доросинівської громади, до якої входить тринадцять сіл, на фронт пішло воювати близько трьох сотень чоловіків, з яких вісім уже ніколи не повернуться додому живими. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вранці ворог обстріляв Харків. Російські військові завдали ракетного удару по Шевченківському району міста. Прокуратура Харківщини повідомляє, що частково зруйновано навчальний заклад. У житлових будинках навколо вибито шибки. На щастя, без потерпілих. За попередніми даними, ворог обстріляв місто ракетою типу С триста з території Білгородської області Росії. Оперативна інформація від Генерального штабу Збройних сил України станом на вісімнадцяту годину. Військові повідомляють, що протягом доби наша авіація завдала вісім ударів по місцях зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші ракетні війська та артилерія за добу уразили пункт управління загарбників, три райони зосередження їхнього особового складу та військової техніки противника. Збройні сили України знищили дві радіолокаційні станції – станцію радіолокаційної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції. Окупанти ж за добу здійснили двадцять шість авіаційних ударів та двадцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Наші військові попереджають, що вірогідність ворожих ударів по Україні висока, тож закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Під Бахмутом українські захисники ліквідували російський бомбардувальник Су двадцять чотири. Літак приземлили сьогодні бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Падіння бомбардувальника зафіксували на камеру. Судячи з відео, пілоту таки вдалося катапультуватися. Автомат, який відібрав у поліцейського п'яний дебошир, вдалося знайти. Зброю виявили співробітники поліції під час пошукових заходів в одному з місць, де він переховувався. Нагадаємо, у селі Доросині Луцького району тридцятисемирічний дебошир вирвав з рук правоохоронця автомата і втік. Подія трапилася тринадцятого березня приблизно о двадцять другій годині вечора. Правоохоронців викликала мати зловмисника, бо той на підпитку почав простягати руки. Зловмисника шукають вже другу добу. Чотири роки позбавлення волі – вирок волинянину, який збив на смерть дівчину у Луцьку. Крім того, чоловік має заплатити сто сорок тисяч матеріальної і один мільйон моральної шкоди. Йдеться про аварію, яка трапилася дев'ятнадцятого листопада минулого року. Тоді тридцятитрьохрічний водій автомобіля, рухаючись вулицею Глушець, збив на переході двадцятидвохрічну дівчину. Її госпіталізували, але у лікарні вона померла. У прокуратурі зазначають, що чоловік обганяв автомобілі і при цьому перевищив швидкість. Суд призначив йому покарання – чотири роки позбавлення волі. Крім того, чоловік має виплатити чималеньку матеріальну та моральну шкоду. Тимчасове припинення опалювального сезону в Луцьку, новий молодіжний центр, сміттєві контейнери для житлового сектору та пільговий проїзд у громадському транспорті. Сьогодні у стінах Луцькради засідали члени виконавчого комітету.
Опалювальний сезон в обласному центрі Волині майже завершений. Тож у Луцькій міській раді уже розробляють план підготовки до наступного.
В цьому році ми плануємо замінити рекордну кількість мереж, близько одинадцяти кілометрів. Велику частину цих мереж ми отримуємо як благодійну допомогу, як грантову допомогу від різних організацій. І якщо ми візьмемо десять років попередніх, то за десять попередніх років ми не міняли таку кількість мереж, яку заплановано замінити цього року, тому що, на превеликий жаль, ми бачимо, що наші мережі перебувають в поганому стані.
Аби лучани не переплачували за надмірне тепло, члени виконкому підтримали рішення про тимчасове завершення опалювального сезону.
Прогноз погоди на вже наступний тиждень є таким, якби стабільно стійким в частині підвищення температури, тому підприємство ініціювало проект рішення виконавчого комітету про тимчасове зупинення опалювального сезону, якщо середньодобова температура Впродовж трьох діб буде понад вісім градусів за Цельсієм. Ми будемо вживати заходи в частині його призупинення. І разом з тим, якщо в подальшому впродовж трьох діб температура опуститься нижче восьми градусів, то відповідно ми і відновимо опалення для споживачів підприємств.
Далі члени виконавчого комітету прийняли рішення по співфінансуванню на придбання сміттєвих контейнерів для жителів Луцької громади, які мешкають в приватному секторі.
Пенсіонери віком від сімдесяти п'яти років та особи з інвалідністю першої групи отримують безкоштовні контейнера за п'ятдесят відсотків вартості від контейнерів. Це військовослужбовці Збройних сил України, члени загиблих сімей, батьки, подружжя, учасники бойових дій і особи з інвалідністю другої групи. На придбання за ціною шістдесят відсотків від вартості мають право пенсіонери. На придбання за ціною сімдесят відсотків вартості мають право всі інші заявники.
На одній з оперативних нарад мер міста дав вказівку розробити програму та передбачити кошти і для допомоги мешканцям приватного сектору.
В той час, коли жителі багатоквартирних будинків в переважній більшості отримують безкоштовно контейнери, в які вони викидають сміття, тому що їх купляє Луцькспецкомунтранс, жителі приватного житлового сектору купляють за свої гроші. Тому був, була прийнята програма відповідно і виділені кошти. І сьогодні є ось такий порядок.
Для придбання контейнерів заявникам потрібно буде подати пакет документів до Луцькспецкомунтранс. Не оминули питання надання допомоги родинам військовослужбовців. Зокрема, для цієї категорії людей передбачили безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Чи міг волинський прикордонник брати хабарі від так званих бійців батальйону «Монако»? У Луцьку судять двох чоловіків – нинішнього і колишнього прикордонників. Правоохоронці їх звинувачують у тому, що нібито за кругленьку суму переправляли військовозобов'язаних за кордон. Що кажуть самі підсудні і як все було насправді, наші журналісти спробували розпитати.
Обоє чоловіків чекають початку суду. Віталія Бевза та Сергія Кацевича затримали минулоріч в кінці листопада. Нібито діючий прикордонник та його спільник, колишній співробітник, погоріли на хабарі. Про це повідомили в самій Держприкордонслужбі.
Інспектор за шість тисяч доларів С Ш А погодився сприяти у безперешкодному перетині кордону через пункт пропуску Устилуг громадянином призовного віку. Зокрема, за ці кошти прикордонник мав не помітити розбіжність між транспортним засобом, яким чоловік слідував за кордон, та тим, відомості про який внесені у систему «Шлях». Крім того, упродовж жовтня-листопада правоохоронці задокументували ще декілька фактів отримання інспектором неправомірної грошової винагороди на загальну суму понад півтори тисячі доларів С Ш А.
В регіональному управлінні Держприкордонслужби повідомили, що начебто за два місяці інспектор допоміг незаконно перетнути кордон п'ятьом ухилянтам. Між тим, у телеграм-каналі «Середич-інфо» міститься інформація про те, що нібито...
За моїми даними, ці спритники переправили більше двох десятків воїнів до батальйону «Монако». Яка доля чекає підлеглих Сергія Лозінського, керівника Луцького прикордонного загону, дуже цікаве питання, зважаючи на те, що сам Лозінський є кумом Сергія Дейнеко, керівника Держприкордонслужби України.
Самі ж підсудні звинувачення правоохоронців поки що коментувати не хочуть.
Буде вирок, там виправдовування чи якісь інші, тоді будуть якісь коментарі. Поки що ніхто ніяких коментарів давати не буде. Йде слідство, судове слідство, після того будемо розбиратися.
А чому? Можливо, обвинувачені хочуть сказати кілька слів на свій захист?
Позиція узгоджена разом з захисниками спільно, тому думка така.
Не, не бажаєте коментувати нічого?
Ні, не бажаю.
Розслідували прикордонну справу відносно швидко. Слідчі впоралися за три місяці. Підсудним загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
За підготовку вбивства Резнікова і Буданова російський кілер отримав дванадцять років в'язниці. Про це інформує Служба безпеки України. Затримали ділка, до слова, на Volyn у серпні минулого року. Чоловіка і його спільника взяли у Ковелі. Вони, як повідомляла ес бе у, готували вбивство міністра оборони Олексія Резнікова та керівника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. За вбивство кожного з них російські куратори обіцяли винагороду від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Один із чоловіків, який займався підготовкою ліквідації керівництва Міноборони України, це мешканець тимчасово окупованого Луганська. Він брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України і був завербований російською розвідкою. На територію України він потрапив через пункт пропуску Доманове, що на Volyn. Під час обшуку у нього виявили докази злочинних дій, а також паспорт громадянина Росії. Суд визнав його винним за декількома статтями Кримінального кодексу і призначив йому покарання. Йдеться про дванадцять років за ґратами. На суді, до слова, чоловік свою вину визнав повністю. У Луцьку її знають як найбільшу боржницю за комуналку. Мова про Наталію Кушнір, яка спільно з сестрою є власницею з десятка квартир на перших поверхах, які перекроїла під офісні приміщення. За ними, власне, і накопичувалися ці борги.
Під час однієї з таких реконструкцій ще у дві тисячі п'ятнадцятому році виник скандал. Мешканці багатоповерхівки на проспекті Соборності тоді забили на сполох. Мовляв, через роботи в підвалі пішов тріщинами будинок. Прибудову тоді демонтували, а ця історія продовжилася вже у суді і триває досі.
Нині ця частина будинку на проспекті Соборності двадцять чотири виглядає так. А ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на цій прибудинковій території розташовувалась чимала прибудова, власники якої заходились, схоже, реконструйовувати ще й підвал. Саме тоді мешканці й забили на сполох. Люди переживали, що через такі роботи їх будинок може завалитись. Тоді ж на одній із сесій депутати Луцькради прийняли рішення, аби цю прибудову біля багатоповерхівки знесли. Буквально наступного дня після цього жителі власноруч почали розбирати конструкцію. Підприємиця Наталія Кушнір тоді назвала це незаконним. І згодом у дві тисячі вісімнадцятому році таки подалась до суду із позовом. Славнозвісна Наталія Кушнір подала до суду позов проти Луцької міської ради і вимагає компенсацію, грошову компенсацію за те, що цю конструкцію у п'ятнадцятому році знесли. До слова про Наталію Кушнір відомо як про власницю понад десятка квартир у Луцьку, які вона свого часу накупила в кредит і переробила в офісні приміщення. Дозволи на реконструкцію їй надавали ще за каденції міського голови Богдана Шиби. Цікаво, що свого часу її визнавали винною у тому, що понабирала мільйони кредитів від імені своїх працівників. Але тоді обійшлося без відбування покарання. За цими переробленими площами і назбирались чималі комунальні борги. І ось минулого року це прізвище засвітилось в новому скандалі. Офіс генпрокурора повідомив про керівницю благодійного фонду, яка організувала незаконний перетин військовозобов'язаних за кордон. Журналісти тоді вказали, що це керівниця новоспеченого благодійного фонду «Допоможемо разом Україні» Наталія Кушнір. Ми ж запитали пані Наталію щодо суті позову від дві тисячі вісімнадцятого року. Одначе на момент підготовки матеріалу до ефіру вона поки не відповіла на наші повідомлення. Своєю чергою в міськраді кажуть: незрозуміло, чому жінка позивається до них, якщо безпосередньо до демонтажу конструкції на Соборності двадцять чотири їх працівники не мають жодного відношення.
Це рішення воно не було реалізовано працівниками міської ради, оскільки е, ця прибудова вона заважала мешканцям цього багатоквартирного будинку, і якби ініціативною групою цих мешканців ця прибудова була знесена в той.
Тобто це не міська рада навіть?
Ні, міська рада, тобто немає ніяких ні доказів абсолютно про те, що це працівники міської ради здійснювали демонтаж цієї прибудови. От, і вона в результаті просить стягнути сімсот десять тисяч шістсот вісімдесят сім гривень за, як вона вважає, незаконно знесену цю прибудову.
Втім, як розповідає юрист, під час судових засідань з'ясувало, що Наталія Кушнір не є власником цієї квартири. Вона у власності ДЗОВ «Пік Нерухомість», бенефіціаром якого, відповідно до відкритих даних, була сестра Наталії Кушнір Оксана. Після цього виявленого факту це товариство подає аналогічний позов до міськради про відшкодування грошей. А заодно, що найбільше здивувало, просили стягнути сотню тисяч гривень ще й з Наталії Кушнір, бо ж та зобов'язувалась передати їм реконструйоване офісне приміщення. Проте суд у позові товариства в липні минулого року відмовив. Після цього відновився розгляд позову Наталії Кушнір до міськради від дві тисячі вісімнадцятого року.
Ради здійснювався такий демонтаж. І відповідно, коли було прийнято це рішення, воно не оскаржувалось, воно набрало законної сили. Провадження по цій справі за позовом пані Кушнір воно було поновлено, і от зараз воно буде розглядатися вже саме стосовно її позову, буде розгляд справи в суді. Але от стільки років триває ця справа, і в принципі кожного разу всі судові засідання відкладаються з ініціативи пані Кушнір.
Не прийшла Наталія Кушнір і на судове засідання, яке мало відбутись чотирнадцятого березня. Розгляд справи відклали на місяць. Своєю чергою міськраді вважають цей позов абсолютно безпідставним. Тож сподіваються, що в найкоротші терміни суд таки розгляне цю справу. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Отож маємо і оперативну інформацію. Станом на вечір п'ятнадцятого березня чоловіка, який вирвав у правоохоронця автомат і втік, затримали. Йдеться про історію, яка трапилася тринадцятого березня у селі Доросині, то є Луцький район. Там жінка викликала правоохоронців, адже її син випив і розпускав руки. Син у правоохоронця, який приїхав, вирвав з рук автомата і втік. Його розшукували дві доби правоохоронці. Ну і, власне, як уже стало відомо, на вечір п'ятнадцятого березня на цю пору його затримали. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри. З підсумковим випуском новин доби побачимося вже о двадцятій. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в країні, області та місті, аби ви знали більше. У студії працювала Марія Петручик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.
шістнадцятого березня в Україні переважатиме дощова погода. Повітря вдень подекуди прогріватиметься до п'ятнадцяти градусів. На заході дощитиме, тут уночі від нуля до плюс двох градусів, удень від п'яти до семи тепла. На сході без опадів, лише на Харківщині можливий невеликий дощ. Уночі від трьох до восьми тепла, удень від восьми до чотирнадцяти тепла. На півночі дощитиме, температура нічної пори від двох до шести градусів тепла, денної від семи до одинадцяти тепла. На півдні мінлива хмарність, тут без опадів, температура нічної пори від чотирьох до шести тепла, денної від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни дощитиме, тут уночі від нуля до шести градусів тепла, удень від восьми до тринадцяти тепла.